Дітей і, думаю, далі передають слово школі Теквондо «Штурм». І вони нам розкажуть дуже багато цікавого, корисного. І дуже раді, що саме ваша школа розпочинає наш перший фестиваль пам'яті Олександра Лобанова.
Окей. Е, Ще раз доброго дня, я Дмитро Володимирович, керівник школи теквондо. Е, Арсеній Геннадійович наш тренер, мій е, колишній ученик. Ну, колишніх не буває. Е, Тому е, ми зараз представимо цими хлопцями вам, як повинно виглядати теквондо. Хлопці вже їздили е, неоднократно на міжнародні змагання, на чемпіонати Європи. На світу, на жаль, ми поки тренуємося, щоб поїхати на чемпіонат світу, але вони розуміють, що таке теквондо, і вони вам покажуть, до чого будуть е, доводитися ваші діти. Добре? Працювати будуть як в теквондо, по три раунди по одній хвилині, двадцять секунд перерви. А якщо один спортсмен виграв два раунди, третього немає раунду.
Можешь зайти глянуть?
Домовились? Тому, будь ласка, дивіться і наслаждайтесь.
준, 차렷, 경례, 준비, 시작!
Скинь мне, пожалуйста.
그만, 슛, 감준, 시작!
Ой, больше поработайте, красиво поработайте. Добре, давай, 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 давай. Покрути. Вот, добре, молодець. Давай, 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 давай.
차렷, 감준, 시작!
Кожне падіння наказується. Вихід за даянс також наказується штрафним балом. Кожен виступав в своїй ваговій та возрастній категорії. На жаль, Сєва у нас дуже маленький.
파이어!
Чекаємо, відпочиваємо.
현헌, 번지,
На жаль, у Сєви у нас е, вагова яка? сорок один? Да. А у Прошика сорок дев'ять, да? сорок дев'ять. Ну, таке буває. Не в нашому спорті, але зараз таке буває. Для того, щоб ви подивилися, що таке теквондо. Поїхали.
현헌, 시작!
Вони пропрацюють усі три раунди, тому що в них показовий бой.
Попробуй туда перенести.
І далі ми подивимося, як дітки наші будуть змагатися.
Удар у голову оцінюється в три бали. Якщо з розвороту в голову п'ять балів. З розвороту в корпус також додається два бали. По корпусу два бали. Удар кулаком до жилету один бал.
가요. 천, 감전, 셋.
Добре, Сіма молодець. Прошу, вже подустали нас, відпочиваємо.
가요. 전번, 전지. 전번, 준비. 시작.
тридцять секунд, попрацювали.
가요. 전, 감전, 셋.
Тобто, якщо ви бачите, то вагова категорія все-таки відчувається. А у дітей, а у дітей вона зовсім відчувається.
가요. 전, 감전, 셋. 그만. 전번, 셋, 전, 전지.
Молодці. Все, хлопці, молодці, виходимо. Роззуваємося. Давай перед матами, перед матами, перед матами. Ось сюди давай. Пролазь. Віталь, ти так поставив. Носки знімай, Софіка. Знімай носки. Заходь.
Можно я шалом поменяю одежду?
Всі спортсмени в нас, да. Всі спо... Та пусть буде, не, не потрібно. Всі спортсмени в нас тільки починають свою кар'єру. Роберт у нас з Маріуполя. Е, займався у мого друга, у Лівінчука Сашка. Зараз, е, як то кажуть, е, Олександр Лівінчук передав цих брат, братів мені. Тому дякую, що ви до мене прийшли.
Е, приємно, як він мамі написав, що е, діти в гарних руках.
천, 혼,
Вони тільки починають свою кар'єру, це Софійка. У Софії мама і тато
Є картки пам'яті.
Що що?
займалися в мене. Це мій перший набір.
Картки пам'яті.
Ось мама сидить і Восканян Моріс тато. Вони займалися в мене,
На столі
Там
виступали також на змаганнях.
просто жодної не знайшла.
Тому якби я вже дійшов до того, що діти приходять, приводять, мої
в камері в мене. Ну, щас, а в те, що нема, да?
Ні.
діти приводять своїх дітей до мене.
Щас я принесу.
Тому ось так. Е, у Софії були вже... Е, а, Софійка в нас чемпіонка Європи, поїхала на чемпіонат Європи серед дітей, тільки приїхала. Це її були перші змагання. Самі перші змагання. А, Роберт в нас
Блін.
Що, вони вертикальні?
вже виступав на трьох турнірах, да, Роберт?
Угу. А чо, блін?
Три рази. Тому вони тільки починають свою кар'єру.
А зараз я на канал зайду, подивлюсь.
Що?
칠, 현, 준비,
Странно.
시작.
Більше працюємо. Чому по одному удару? Декілька ударів працюємо. Добре. О, Роберт.
Угу.
Ну, ми тут.
Просто якщо я повертаю, воно там просто дивись.
Працюємо, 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 працюємо. Добре, молодці.
Ну,
І зараз воно.
Софія, три-чотири удари б'ємо.
все, ну.
Добре, головою закінчуємо.
Чи нормально?
Ну, в мене автоповороту нема.
Оп, і передньою зробила. Добре, молодці.
У мене просто ну, щось.
Переміщаємося до, до краю, ніхто не підходить.
А, ну, інтернет.
Хорошо, той кулачком дав.
Ось, о, короче, поняла, как на не було.
<laughs>
О.
Софія, працюй, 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 працюй. Переводь на голову.
Може, через те, що ти запустив отак, или ти запускав отак?
Передню ножку зупинила, перевела. Один, два, ось
Да, так запустив.
Отак запускав?
так, умниця, молодець.
Може, тому воно і це.
Получается, надо заново.
Да.
Закінчуємо.
그만.
Добре, відпочиваємо,
천,
Сейчас все добьются, сейчас я.
виходимо, дишимо. Дишимо, дишимо.
Так, ладно. Закрываем.
Три секунди.